З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. США – країна, яка розвивалася дуже швидко, що не могло не позначитися на системі законодавства. Деякі правила тут здаються вкрай дивними або, як мінімум, незрозумілими. У Джорджії не можна їсти смаженого курча вилкою та ножем. З 1961 року вживати цю страву можна лише за допомогою рук. Як правило, на цей закон дивляться крізь пальці, але в 2009 році одного чоловіка дійсно заарештували за те, що він спробував використати вилку та ніж при поїданні курчати. Інформації про подальшу долю курячого злочинця знайти не вдалося. Якщо ви вкрадете чужих раків у Луїзіані, готуйтеся до реального терміну. Якщо сума збитків виявилася меншою за $500, ви проведете під вартою до 6 місяців, а якщо крадіжка перевищила $1500, є ймовірність потрапити до в'язниці на 10 років. У Каліфорнії заборонено будувати лазні. Справа в тому, що у 80-х роках більшість людей заражалися СНІДом саме у цих закладах. Щоб запобігти поширенню хвороби, влада просто заборонила будувати лазні. Цікаво, чи допомогло? У Флориді громадяни віком від 16 років не мають права закривати обличчя масками, каптурами або іншими предметами, що заважають ідентифікувати їхню особу. Правило діє у всіх громадських місцях та спрямоване на зниження рівня злочинності. На Алясці людині заборонено залишатися у громадському приміщенні, якщо він напився. Автори закону побоюються, що нетверезий громадянин зайде до бару чи магазину та продовжить напиватися. З 2012 року за дотриманням цього положення суворо стежить поліція, затримуючи порушників у барах. У Мічигані офіційно заборонено кидатися восьминогами. До появи цього закону хокейні вболівальники справді розважалися в такий дивний спосіб. У Монтані заборонено тримати щурів як домашніх тварин, крім тих випадків, коли вони потрібні як корм для рептилій або птахів. Щоправда, щоб виписати штраф, поліцейському ще треба потрапити до будинку щуровласника, щоб встановити факт порушення закону. У штаті Нью-Джерсі ви не маєте права самостійно заправляти автомобіль. Закон був ухвалений давно, коли люди ще не дуже розуміли, як поводитися на заправках. Наприклад, багато хто думав закурити, поки шланг годує машину. В Алабамі заборонено носити морозиво у вафельному стаканчику у задній кишені штанів. Очевидно, хтось із законодавців спробував так зробити. У Небрасці заборонено зв'язувати себе шлюбами, якщо в одного з партнерів виявлено венеричне захворювання. Але насправді це становище складно втілити в життя, оскільки під час подання заяви медична довідка не потрібна. У штаті Іллінойс протизаконно користуватися рогаткою, якщо ви не працюєте в поліції. У Луїзіані заборонено грабувати банки і, увага, стріляти у касирів із водяних пістолетів.
Людина, яка приїхала до штату Вашингтон і планує вчинити злочин, має попередньо зателефонувати до відділення поліції та попередити про свої наміри. Закон ухвалено для того, щоб знизити рівень злочинності, і справді людям досі звинувачують за порушення цього закону. А які ви знаєте цікаві закони? А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.